сорок сьома позачергова сесія депутатів Бердичівської міської ради виявилася останньою перед місцевими виборами. Міський голова Василь Мазур одразу повідомив присутнім дві гарні новини. Для закупівлі обладнання у центр жінки виділено більше півтора мільйони гривень, тож уже найближчим часом місто користуватиметься послугами лікарів у суперсучасному приміщенні. Другою новиною було те, що на рахунку казначейства лежать три з половиною мільйони гривень, виділених на каналізаційну насосну станцію. Щодо порядку денного, то на розгляд народним обранцям було винесено десять питань. Першим та чи не найголовнішим у переліку стояло звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Інкофуд Україна». Начальник управління комунальним майном Таміла Павлішина доповіла, що встановлено ціну на земельну ділянку, яку мають продати підприємству. Відповідне рішення з необхідними документами подадуть на розгляд до Кабінету міністрів. Однією з найболючіших тем порядку денного було питання боргу тепломережі. Аби його погасити, депутати прийняли рішення взяти у банку кредит. Щоправда, каже Василь Мазур, поки що невідомо, який банк погодиться і чи взагалі ця справа вигорить. Адже усі попередні спроби отримати кошти закінчилися нічим. Як і ці два рішення, так і усі інші депутати прийняли одноголосно та без будь-яких зауважень. На цьому останню сесію цього складу закінчили.